Їх світ давно вже став одноразовим. Під небом з пластику, загрузлі у бетон, фанерні мрії пилять по шаблону, як декорації на сраний карнавал. З дитинства ходять в школу, а не вчаться, а потім інших вчать, як треба жити, щоб заробити перший мільйон. Суспільство, що збудоване на викид, потреби більш немає у пророках. І треба їм усім лиш одного. Купи, продай. Сваргань, спакуй, втули. І потрібні нам сьогодні лише менеджери з продажів та організатори швидкої втечі з грошима. А, і біткоїни, щоб вкрадене вкласти. І чат джі пі ті, щоб пояснити тим, хто не встиг, чому саме це і називається успіх. І війна, що все спише. І мир на тиждень, щоб про війну забути, і все почати знов.